Особисто я знаю, що мене дивляться люди з Городні, з мого міста, де я проживаю. Не буду казати, яка область, вам зрозуміло і так, хто знає мене. Я йду до смітника, несу. Мінусова температура, у мене перчатки я не вдів, бо не можу. Несу, щоб викинути це забидло людьми, які не вміють прибирати за собою. І я ще раз наголошую, будьте людьми і поважайте природу. Бо природа вас загубить, потому что природа, мы не сильнее природы, мы слабее в тысячу раз. А если вы будете продолжать мусорить, у вас просто, ну, не хватит сил побороть природу, я вам это гарантирую. И никто, никакой человек не сможет никогда в жизни стать сильнее природы, ну, потому что мы, ну, мы люди, мы среди себя можем стать сильнее, но не среди природы. Так що цінуйте природу, а я викидаю це в смітник. Все. І мій балансирчик іде ловити рибку. Давайте. Цінуйте свої речі і речі інших. І не забруднюйте планету.